Чи то погода не сприяла, чи люди розчарувались в усіх обіцянках. На вулицях в Івано-Франківську під час другого туру виборів було нелюдно. Серед охочих висловити свою громадянську позицію люди старшого віку, молоді майже не видно. Ті, хто все ж прийшов і віддав свій голос за майбутнього мера, переконані, не йти на вибори – це безглуздя, адже потім для чого бідкатися на владу.
Всі будуть не йти. Ну та чекайте, то ми люди не якісь стали, кінець кінцем. Пора вже рости нації.
Це є важливо, оскільки це наше майбутнє є. І тому приймати треба участь в виборах.
На мою думку, дуже важливо ходити молодіжі голосувати, тому що це їхнє майбутнє, їхнє життя. На жаль, більше ходять люди старшого віку.
Ганну Дмитрівну ми зустріли біля дільниці двадцять п'ятого жовтня, але тоді жінка заявила про свою чітку громадянську позицію. Вибори пенсіонерка не пропускала жодного разу в житті.
Щось так я знаю від, від
І тепер у другому турі прийшла обрати гідного, на її думку, керівника міста.
Та йду, бо я привикла кожен раз ходити. Я ще думаю, щось буде ліпше. Якщо не мені, то моїм внукам, правнукам.
Голова однієї із виборчих дільниць засвідчує низьку явку виборців.
Явка виборців, я сказав, що не дуже така велика, десь станом на пів четверту десь було близько чотирьохсот двадцяти людей, які проголосували.
Експерти кажуть, така низька явка виборів не несподіванка. Низка чинників стали цьому причиною, переконаний Тарас Случик.
У нас ем, інтенсивне наповнення інформацією, агітацією між першим і другим туром була не дуже велика. От, і третє, не було цього мобілізаційного чинника, як, наприклад, у Дніпропетровську, де є найвища зараз явка в Україні на виборах до міського голови. І, наприклад, ми бачимо так само дуже низьку явку, наприклад, у місті Києві, в місті Львові, де, в принципі, немає цього чиннику, який би змобілізував виборця, тому все залежить від безпосередньо штабів, які зможуть змобілізувати чи не зможуть змобілізувати свого виборця.
Івано-франківці зробили свій вибір. Яким він буде для міста, покаже час. Ольга Гриців, Андрій Левків, новини, телеканал РАІ.